Що робити, якщо ви не маєте можливості сплатити комуналку в період війни? Тут, зрозуміло, як я вже говорив на початку, що війна внесла свої корективи і, відповідно, фінансові можливості багатьох сімей, багатьох українців вони знизились. Але, відповідно, все ж таки варто говорити про те, що не потрібно сидіти просто чекати, що хтось вам ці борги перекриє, а варто все-таки намагатися якимись шляхами хоча б трішки, але оплачувати. І, зокрема, в цьому напрямку можна піти таким шляхом, щоб звернутися до надавача послуг і, відповідно, говорити про те, щоб провести реструктуризацію боргу і, відповідно, певними маленькими частинами, але потрошки, потрошки оплачувати існуючий борг. З практики скажу, що більшість надавачів послуг, вони йдуть на зустріч мешканцям і вони розуміють, що є певна складність людей, і, відповідно, вони укладають договори, де передбачають яку суму, протягом якого часу людина повинна оплатити, і, відповідно, таким чином потрішки закривається борг. Також можна подумати про те, щоб все-таки оформити субсидію, якщо ваше фінансове становище погіршилось, можна розглянути такий варіант, щоб оформити документи і подати їх для того, щоб отримати субсидію або на опалювальний, або на неопалювальний період. І, відповідно, якщо ви маєте на це право, то чому б ним не скористатися? Оце, отже, такі, такі практичні моменти щодо оплати комунальних послуг під час війни. Я вже наголосив на них, і, зокрема, те, що я вже говорив, що пеня штраф не нараховується, але все-таки комунальні послуги нам надаються, і, відповідно, за них потрібно сплачувати хоча б тими, в тих межах, які вам дозволяє ваш сімейний бюджет, і, відповідно, щоб все-таки мати меншу заборгованість або ж взагалі її не мати, оскільки це все-таки також той фронт, на якому ми маємо працювати як свідомі громадяни, і, відповідно, так само в цьому напрямку рухатись до нашої перемоги.